Мої вітання всім, хто дивиться це відео, всім, хто долучився до святкування 90-ї річниці з дня народження Василя Симоненка. Мої слова вдячності бібліотеці, яка носить ім'я цього поета, улюбленій юнацькій бібліотеці, за те, що дали змогу долучитися також і розказати про свого Симоненка. Моє знайомство із творчістю Василя Симоненка почалося, як не дивно, з прози. І це був товстенний, потертий зошит із маминими піснями, а в ньому від руки написане оповідання «Вино з троянд» із розкішними намальованими мамою трояндами і великими красивими буквами. Заголовок був червоними написаний. І це такий дуже особистісний, дуже особистий дитячий спогад і дуже яскравий. Точніше, ну, не дитячий, це я вже була підлітком, і мене настільки тоді вразило це оповідання, що для мене досі це одна з найяскравіших новел в українській літературі. Потім пізніше були вірші Василя Симоненка в школі, вони тоді для мене його не розкрили, по-справжньому він почав розкриватися, уся оця глибина почала розкриватися, напевно, в університеті. І згодом, пізніше, коли долучалася до різних, до вистав, як глядач, як учасниця, до перформансів. І саме тоді відчула оце глибинне симфонічне звучання, його ауру. Це коли ми присутні на таких театралізованих дійствах, ми не просто його слухаємо, ми не просто його чуємо чи читаємо, ми його проживаємо, ми його перетворюємо на свій досвід. І тому такі речі дуже потрібні, дуже надихають, дуже наснажують. Хто зараз, у кого є зараз такі ідеї, мої вам слова підтримки, і це потрібно. І мої слова вдячності тим, хто свого часу залучив мене до таких дійств. Для мене Василь Симоненко – це хлопець із великою, як світ, душею, звичайний хлопець, такого, якого я знаю, з яким там багато спілкувалася. Він простий, такий, як я, він не застиглий в гіпсі пафосу, дуже щирий. Він дуже про життя, він дуже про творчість.
Просто людина така, от як усі люди, так? Він був звичайною людиною, скромною, в чомусь невпевнений був, але тим не менше він стояв на своєму, він розумів, відчував свою місію, напевне, десь глибоко, попри те, що там був невпевнений у собі, не завжди так яскраво звучав, як всі інші шістдесятники, про це говорили і раніше, але тим не менше він уперто творив свою ходу. І коли я почала пригадувати його тексти, почала думати, чим мені з вами зараз хочеться поділитися, я зрозуміла, що все, що було до цього, всі вірші, які мені подобалися, симоненківські, вони мені зараз не відлунюють. До мене заговорили інші, зовсім інші, і заговорили так, що я не можу з ними не поділитися. Кожен із цих віршів дуже ретельно відібраний, кожен із них не випадковий, і їхній порядок навіть не випадковий. І хто зараз це дивиться, візьміть, перечитайте Симоненка. Особливо, якщо застигли і нічого не відчуваєте. Це те, що приводить до життя. Оце його, з одного боку, мажорне вітальне звучання, а з іншого боку, приречено фаталістичне. Це про нас, про наш час. Я не знаю, як він тоді писав про нас, про те, що ми зараз усі відчуваємо, про те, що ми зараз усі переживаємо, і про те, що нам болить. У маленьких очах відбивається світ. Гамірливий, гучний і великий. Буйна радість зелених віт, білі хмари й срібні ріки, в них червона печаль зірниць і світанків краса незабутня, із маленьких лукавих зіниць позирає на нас майбутнє. В них відіб'ється простір без меж, тиха вулиця, синє поле, але клекіт страшних пожеж хай у них не звучить ніколи. Хай в маленьких очах відбивається світ, від маленьких ромашок до стартів великих. Хай в них світиться синій зеніт, а не жах от побоїщ диких.
Я чую крізь ночі осінні, я бачу крізь синій сніг, вростає туге коріння у землю гливку із ніг, стають мої руки віттям, верхів'ям чоло стає, розкрилося ніжним суцвіттям збентежене серце моє. Вростаю у небо високе, де зорі жовті джмелі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. До мене говорять могили устами колишніх людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока й мила, ковтнула ти їхні дні, усе, що вони любили, віддай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному ґвалті боїв, хай клекотом і завиями вірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живу не лише для себе, я мушу жити за них. Він дивився на мене тупо, очима повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він був готовий мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч усесвітів різних. Ми народу одвічне лоно, ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.